Знову огляд торгової марки TUFI profi. Перший – це гелевий ремувер, але він не дуже густої консистенції, і це дуже сподобалось. Друге – це кольорова база відтінку 005. Мені дуже сподобалась така рожева база, і я взяла ось таку темно-лавандову. До речі, я майже все спробувала, але крім однієї позиції. Як ви вважаєте, що? Напишіть в коментарі. Третє – це топ. Спочатку може здатися, що він загустий і ним незручно працювати, але він дуже круто самовирівнюється. А про цю позицію ви багато у мене питали. Це молочний топ. На колір він дуже гарний, він не білий, але з такою легкою розовинкою. Консистенція чудова, мені сподобалось працювати легко, як в носі, скажу далі. До речі, мої клієнти кажуть, що ці баночки дуже вписуються в мій інтер'єр кабінету. Гляньте на цей зелений колір. Всі мої клієнти знають, що я не люблю френчі, особливо білий, але тут вже гріх відмовляти, бо гляньте, який у мене ідеальний білий для френчі.